Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!
Дін-дон, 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 коляда, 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 колядка, коляда, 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 колядка, коляда, колядка, від хати до хати, від серця до серця, в золотих ясельцях, від серця до серця, в золотих ясельцях, коляда, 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 колядка, коляда, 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 колядка, коляда, колядка, тоненька укладка, на устах із тіста повіки і прісно, на устах із тіста повіки і прісно. У-у-у, несуть світ звістку, їдуть з миски, дякували Богу за таку дорогу, дякували Богу за таку дорогу. Коляда, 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 колядка, коляда, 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 колядка. У серці носили, в голосі зродили, зіронькою ясно землю освітили, зіронькою ясно землю освітили. Коляда, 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 колядка, коляда, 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 колядка, коляда, коляда, медове дитятко, на сіні у яслах, малесеньке щастя, на сіні у яслах, маленьке щастя. У-у-у, мамину кровинку, кровинку, дитинку, укладає спати, коляда, колядка, укладає спати, коляда, колядка, коляда, колядка, від хати до хатки, коляда, Колядка від хатки до хатки, дін-дон, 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 дін.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспіваємо вам сьогодні.
Нова радість наступає, зірка правди всім сіяє, мир, злагоду і любов всім народам сповіщає.
Тож славімо правду Божу у вертепі, у яскині, що сьогодні народилась в Ісусі дитині.
Радісно співаймо, гідно колядуймо і традиції різдвяні любім та шануймо. Торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. Тож гуртуємось і єднаємось у одну громаду. Усім хором подаємо щиру вам пораду.
Єднаймось у вірі, в любові і мирі, прощаймо заблудлим, в душі будьмо щирі, бо лише в єднанні з правдою святою ми прийдемо до згоди, миру і спокою.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, додому. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому. Цього. Христос ся рождає, славімо Його!